Рослинний концентрат Алое – продукт з унікальними властивостями, про які не написано на етикетці та у довіднику з продуктів Herbalife. А весь секрет і міць у головному компоненті цього продукту. Рослинний концентрат складається з соку Алое Вера з його вмістом до 96%. Це дуже унікальна рослина, яка благотворно впливає на наше тіло і процеси у ньому. Алое Вера має хороші противозапальні та ранозагоювальні дію, виводить продукти радіації, підвищує стійкість слизових до ушкоджень та прискорює процес регенерації. Має антибактеріальні властивості та здатний підвищувати захист властивості організму у боротьбі з інфекціями і є чудовим біостимулятором та сприяє загальному оздоровленню організму. А що це означає для нас? Щодня ми їмо корисну та некорисну їжу. Переїдаємо або недоїдаємо, плюс щоденні стреси. Все це піддає непростим випробуванням нашу систему травлення. Рослинний напій на основі алое – це рішення з природи для підтримки природної роботи травневої системи та стимулювання процесу травлення. Алое віра містить важливі ензими, вітаміни та мінерали, всього близько 200 корисних активних речовин. До речі, вчені називають сік алое транспортним засобом за його здатність проникати глибоко у різні тканини організму, проникаючи усередину клітин у 3-4 рази швидше за воду. Алое віра допомагає виводити токсини та шлаки. Алое також має жовчогонні властивості, завдяки яким виводиться надлишки жиру, активізується процес травлення та ефективно скорочується кишечник. Сік алое знімає запалення слизової оболонки шлунку і має пом'якшувану дію, допомагаючи кращому очищенню кишечника. Але важливо, алое віра і алое деревоподібне або столітник, який може рости у вас вдома, це різні рослини. Також не рекомендується використовувати алое у чистому вигляді з рослини. В ньому є проносні речовини. Це захисна система корисної рослини у дикій природі від тварин. У нашому продукті цього немає. Можна пити з задоволенням та користю. Ще цікаве те, що серед різних видів алое, алое віра вважається найпотужнішою, комерційно важливішою і найпопулярнішою рослиною. Алое віра – рослина з високим вмістом води 99%. Алое віра відома цілителям протягом ось уже понад 3500 років. Записи про застосування листя та сока алое були знайдені в єгипетських папірусах та стародавніх китайських свитках трав'яної медицини, де китайські медики називали його ліками гармонії. Якщо лісток розрізати, з нього витікає рідкий сік. Тому рекомендую цей продукт тоді, коли потрібно підтримати природну роботу травневої системи.
Маючи більш високе поглинання, ніж вода, сік алоє сприяє очищенню організму. У нас алое віра є у трьох смаках: класичний, приємно кислий, журавлина, солодкий смак журавлини та манго зі смаком манго. У банці 31 порція, порція – це 3 ковпачки. Концентрат алое віра розчиняється в склянці води, комфортної для вас температури. Кількість води не має великого значення. Чим більше води, тим менш вражений смак. Комусь це може бути важливим. Рекомендую перед застосуванням взбовтати банку. Як краще його пити? Все на ваш розсуд. Я рекомендую два варіанти. Перший – це 2 ковпачки зранці після пробудження і одна увечері після їжі. Або одна-дві вранці та одна-дві у полуторалітрову пляшку води, яку ми п'ємо протягом дня. Або ваш варіант. Коли ми п'ємо його зранку, то допомагаємо організму прокинутися, запустити процеси в тілі, зволожити або, як деякі кажуть, помити організм зсередини. Коли ми п'ємо його протягом дня, то підтримуємо роботу травневої системи і смачно дотримуємося водного режиму. А ввечері сік алое допомагає нам очистити систему травлення від їжі, яку ми їли протягом дня, і підготувати організм до сну. Після відкриття рекомендується зберігати у холодильнику та випити протягом місяця. Ми, наприклад, ставимо його у спеціальну секцію для пляшок на двері холодильника. Звісно, на 31 день продукт не зіпсується, але при тривалому зберіганні може бути осадок з корисних речовин. Тим самим ми отримуємо менше користі. Чи можна пити алое більше, ніж 3 ковпачки? Так. Можна додавати у будь-яку склянку води, що ви п'єте протягом дня. Буде тільки краще. З корисних порад. Дуже рекомендую цей продукт після застіль або коли відчуваємо, що переїли. Корисні властивості алоє допоможуть нашому організму легше впоратися з їжею та перевантажуванням системи травлення. Також мої клієнти часто використовують цей продукт після отруєння. Як ми пам'ятаємо, алоє віра в 3-4 рази швидше доставляє воду у клітину. Це нам допомагає в очищенні та відновленні організму. Але пам'ятаємо, що алоє віра не є лікарським засобом. І остання важлива тема – рослинний напій алоє і зниження ваги. Як ми знаємо, цей продукт входить у програму здорового сніданку і від неї є багато результатів у зниженні ваги. Тож, як напій алоє бере участь у цьому процесі? Процес зниження ваги завжди йде за рахунок різниці отриманих і витрачених калорій з їжі при збереженні поживної цінності. З цього розуміємо, що алоє вера ніяк не допомагає нам. Це не зовсім так.
Алое Вера поліпшує процес травлення, тим самим їжа, яку ми їли, краще перетравлюється, і ми отримуємо більше поживних речовин з неї, і як наслідок організм вимагає менше їжі. Також у 3-4 рази прискорюється процес водного режиму, в тому числі і доставки поживних речовин до клітини. Алоє має жовчогонні властивості, завдяки яким виводяться надлишки жиру. Таким чином, алоє напряму ніяк не бере участь у зниженні ваги, але покращує процеси, пов'язані з ним. І за рахунок цього процесу зниження ваги йде краще та приємніше. Висновок. Чи потрібен вам цей продукт? Я вважаю, що так. Цей продукт потрібен усім. Він лояльно підтримує травлення, покращує водний процес та просто смачний напій. Також може бути чудовим рятівним напоєм у особливих ситуаціях. Залишились питання, чи потрібна консультація? Пишіть. Мої дані у посиланні в описі під відео. Смачного вам у процесі отримання кращої версії себе та свого тіла.